Не газом єдиним. Журналісти енергонагляду не раз знімали краєвиди та технічне обладнання Київської ГЕС. Та жодного разу ми не акцентували увагу на тому, що на Київському морі знаходиться фактично головний офіс гідроенергетики України – компанія «Укргідроенерго». В її підпорядкуванні дев'ять станцій на Дніпрі та Дністрі. В останні два роки компанією в об'єднанні енергомережі України вироблено двадцять два мільярди кіловат-годин електроенергії. На минулому тижні нам вдалося зустрітися з керівником «Укргідроенерго» та поговорити про амбітні плани, оскільки за кілька день до цього на нараді в Чернівецькій області за участі президента Ігор Сирота повідомив, що саме ця область є важливою для галузі, бо на неї припадає третина всього гідроенергетичного комплексу України. А в наступні роки будівництво гідроенергетичних споруд буде ще грандіознішим. Тут планують введення в експлуатацію ще двох гідроагрегатів Дністровської ГАЕС, а це дозволить збільшити виробництво електроенергії на ній в три рази.
Кліматичними умовами, багатим досвідом ситуацію в м'ясному і молочному скотарстві. Слово заставити працювати.
Президент зацікавився, висловив особисту підтримку і готовність сприяти розвитку зазначених проєктів гідроенергетики в Україні. Саме по гарячих слідах енергонагляд і зустрівся з керівником Укргідроенерго Ігорем Сиротою. Ось зараз у вашому підпорядкуванні, підпорядкуванні Укргідроенерго дев'ять гідроелектростанцій і акумулюючі станції також є. Які, які проекти ви виділили зараз, на які потрібно звертати увагу, які потрібно фінансувати для того, щоб гідроенергетика в Україні зайняла достойне місце серед енергетичних галузей?
Недавно, два дні тому, проходив, проходила нарада в Чернівецькій області під головуванням президента. І ми мали можливість доповісти і президенту, і уряду про такий стратегічно важливий об'єкт, ну, як в Чернівецькій області знаходиться. На сьогоднішній день, якщо враховувати, які є Дністровська ГЕС один, Дністровська ГЕС два і Дністровська гідроакумулююча, якщо вона буде завершена, це буде дійсно найбільший такий гідроенергетичний проект в Чернівецькій області.
Проект
Приблизно він буде складати три тисячі мегаватт. І ми якби старалися донести до керівництва, наскільки стратегічний цей об'єкт важливий. Він при завершенні будівництва буде найбільший об'єкт в Європі. Це цікавий інфраструктурний об'єкт. І ми розуміємо, що він дасть великий економічний потенціал не тільки для Чернівецької області, він дасть України в цілому.
для України в цілому. Якщо говорити про ціну цього питання, звідки ви плануєте отримувати фінансування? Чи це будуть інвестори, чи держава буде допомагати? Як буде відбуватися процес фінансування?
Щодо будівництва саме Дністровської АЕС, там закладено три джерела в титулі будови, закладено три джерела фінансування. Це бюджет, це цільова надбавка і це кредитні кошти.
Це іменно ті джерела фінансування, які повинні бути забезпечені, і президент дав доручення, щоб було в повному обсязі забезпечене фінансування до дві тисячі тринадцятого року, тому що ми повинні здати у дві тисячі тринадцятому році два гідроагрегати, другий і третій. Це перша черга будівництва Дністровської ГЕС буде завершена.
Я знаю, що президент настільки зацікавився цим проектом, що збирається відвідати Дністровську ГЕС, саме подивитися на процес будівництва. Власне кажучи, буде що показати президентові?
Звичайно, що буде що показати. І тому ми, в першу чергу, в дві тисячі дванадцятому році будуть направлені всі зусилля для того, щоб завершити верхню водойму, і ми збільшимо виробіток електроенергії і потужність в три рази, тобто до сім з половиною годин. Це означає, що ми зможемо в нічний провал, коли є надлишок електроенергії, ми зможемо її забирати, вирівнювати пікове навантаження на протязі семи годин.
Угу.
Для енергосистеми це дуже важливий такий етап, показники, так.
Показники. Я так розумію, що ми зараз говоримо про бюджетне фінансування цієї будови, і важливо, аби бюджет дві тисячі дванадцятого року було саме закладено ці цифри.
Там якраз в фінансуванні цього об'єкту бюджет, бюджетних коштів якраз мінімальна частина, частка. Там в основному є кредитні і кошти, і цільова надбавка. Це тариф ми виробляємо одинадцять мільярдів кіловат-годин в рік. Тобто на сьогоднішній день ми, у наш, наш тариф це шістнадцять копійок. І є різні думки, щоб додати в цільовий тариф цільову надбавку.
Отже, на Дніпровську, на Дністровську, перепрошую, ГЕС зараз ви робите основну ставку. Які ще проекти?
У дві тисячі дванадцятому році ми плануємо будівництво Канівської гідроакумулюючої станції. На сьогоднішньому, на сьогоднішній час йде до завершення виготовлення проєкту Дністровської гідроакумулюючої станції, і ми до кінця року повинні подати його на експертизу. Ну і проходження експертизи і титулу через Кабінет міністрів це приблизно займає три місяці. Ми будемо готові десь на квітень вийти уже з готовим проєктом для того, щоб його виставити на реалізацію, на спільний, на інвестиційний проєкт. Це буде як інвестиційний проєкт. Це не будуть кошти України. Якщо вони і будуть, то я думаю, що не більше, ніж в об'ємі двадцять відсотків.
Я читала, що китайські компанії зацікавлені брати участь у цьому будівництві. Це вже остаточне рішення, чи все-таки ви розглядаєте варіанти? І чому саме китайці, власне кажучи?
Тут будуть мати можливість приймати участь різні компанії. Не тільки китайська компанія зацікавилася, зацікавилася цим проєктом і готова підписати з нами меморандум корейська компанія Samsung. Є ряд інвесторів з Сполучених Штатів Америки, які хочуть об'єднати свої зусилля також щодо до фінансування цього об'єкту. І я просто китайці, вони більш динамічніші і вони більш, скажімо, агресивніші на нашому ринку. І тому поки що ми з ними ведемо переговори, тому що з ними ми підписали меморандум. Ми відвідали китайську компанію «Сіногідро».
Тобто вони зацікавлені цим ринком.
Ну, я їм сказав, що, ви знаєте, ви можете побудувати багато доріг, багато мостів. Но такий проєкт, як Канівська гідроакумулююча, він один в Європі поки що на сьогоднішній день, і в перспективі його немає.
А також кілька місяців тому була інформація про те, що Європейський банк реконструкції та розвитку, Світовий банк готові давати гроші, вже виділяють гроші на реставрацію, відновлення українських гідроелектростанцій. Скажіть, будь ласка, чому європейці зацікавлені фінансувати саме ці об'єкти?
У дві тисячі сьомому році в Америці Укргідроенерго входило в сотню, скажімо, компаній, в сотню. Наша компанія входила в найкращі компанії гідроенергетичних, іменно Укргідроенерго. І я думаю, що ці показники є і у Світового банку, і Європейського банку. По всесоюзних стандартах наші плотини були розраху-, ну, вони якби розраховані на сто років експлуатації. На сьогоднішній день у нас тільки, в принципі, Дніпровська, це ГЕС сімдесят років.
ГЕС.
А всі остальні вони мають приблизно ще п'ятдесят років як мінімум запасу.
Ще п'ятдесят років запасу.
Але обладнання, обладнання вже прийшов час міняти. У нас знаходиться на балансі сто гідроагрегатів, відреставровано вже п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків після реставрації, це, скажімо, таким чином, що вони будуть мати, продовжимо їм життя ще на тридцять-сорок років. І <clears throat> мало того, що ми, коли робимо реконструкцію, скажімо, об'єкту нашого, всіх гідростанцій, ми збільшуємо їхню потужність.
На скільки відсотків приблизно?
На десять відсотків, я вам скажу, це приблизно, коли ми проведемо реконструкцію всіх наших гідроагрегатів, ми отримуємо додатково двісті вісімдесят мегаватт. Щоб це було зрозуміло вам приблизно, це приблизно Київська гідроакумулююча станція. За рахунок реконструкції ми продовжуємо їм життя і отримуємо більшу потужність на двісті сімдесят — двісті вісімдесят мегаватт.
Хотіла вас запитати ще про малі гідроенергетичні споруди. Наскільки це питання зараз є актуальним для регіонів України, невеличкі гідроелектростанції?
Також інформував я на цій нараді щодо стану справ про малу гідроенергетику. Знову ж таки, коли почалося, скажімо, велике будівництво атомних станцій, у нас колись налічувалося більше тисячі малих гідроелектростанцій. На сьогоднішній день в експлуатації у нас знаходиться тільки шістдесят малих гідроелектростанцій.
А чому так сталося, що вони щезли?
Тому що було економічно невигідно, Був, скажімо, я ще раз говорю, були тоді атомні станції, був, було інше направлення, було інше бачення. Наша думка, що і ми це доповідали і уряду, і президенту, що потрібно розвивати малу гідроенергетику. Що це дає? По-перше, ми, якщо це об'єднати зусилля, це укріплення, берегові укріплення. Це, можемо сказати так, велику можна частку сказати, убезпечити нас від паводків. Це раз. Забезпечити великий об'єм прісної води, яка також є в дефіциті. Це забезпечити інфраструктуру. Ну і, звичайно, це додатково, ми порахували, може бути, ну, приблизно до трьох, до трьох тисяч мегаватт. І тому ми вважаємо, що малу гідроенергетику потрібно розвивати. І ми доповідали, що Укргідроенерго може бути ключовим тут, як кажемо, виконавцем цієї програми. Звичайно, потрібно і законодавчу базу, і виділення земель.
Об'єм виробництва електроенергії гідроелектростанціями за десять місяців зменшився більш як на шістнадцять відсотків. Водночас фінансовий план перевиконано Укргідроенерго. Як ці цифри пояснити?
Часто порівнюють е, роки одинадцятий з десятим.
Угу. Десятий з одинадцятим.
Це не потрібно порівнювати, пояснюю чому. Тому що в десятому році був паводок, був великий паводок, і Дністровський каскад, наприклад, Дністровська ГЕС, в плані вісімсот мільйонів кіловат-годин. Но виконала вона план в десятому році, так Бог дав, допоміг.
Пощастило з паводком.
Так, на сто вісімдесят відсотків. Цей рік, по приточності, як правило, це завжди так буває, після великого паводку, слідуючий рік, раз в десять років приточність падає. І в цьому році, звичайно, якщо взяти відносно десятого року, то приточність упала і виробіток менший. Але план у нас, просто ніхто ж не говорить, що ми план виконали в прошлому році на сто шістдесят відсотків чи сто п'ятдесят відсотків, а в цьому році ми виконуємо на сто п'ять відсотків. Тобто все одно у нас план іде з перевиконанням. І тому такі цифри, вони завжди не можна порівнювати рік до року. Чому? Тому що тут не все від нас залежить. Це природа.
Наскільки плануєте ну, за найближчі два роки збільшити частку гідроенергетики у загальному енергетичному балансі країни?
По загальному енергетичному ми на сьогоднішній день складаємо сім відсотків. Ми думаємо все-таки, що якщо всі ті проекти і всі ті завдання будуть підтримані, що ми збільшимо приблизно на три-чотири відсотки. Ми вийдемо на десять-одинадцять відсотків. У всьому світі прийнято, що гідроенергетика мінімум п'ятнадцять відсотків займає від загального об'єму електроенергії.
Тобто будемо прагнути до світових стандартів.
Будемо прагнути, я думаю, ми дійдемо. Я думаю, що це нас очікує попереду, тому що це Екологічний чистий вид енергетики, який не вимагає органічного палива. Я думаю, що ми повинні цей напрямок розвивати і велику, і малу гідроенергетику.